Перемога! Я ж казав, що я порву тебе, друже. Не радуйся. Я просто в поганій формі. Та ні, та, та все зрозуміло. Поганому танцюристу травма, то ти машина просто. Дякую, дякую. Ну що, будемо святкувати? Ну, звісно, таке треба відсвяткувати. Слухай, то зганяй, будь ласка, купи якоїсь курочки там, пивка, бо я трошки щось заморився. Слухай, ти що, забув? Ти ж виграв. Хай він йде нам в магазин. Ладно, давай вже його сьогодні пожаліємо. Шкода його. Ну ладно, як скажеш, чемпіон. Дякую, братан. Скоро буду. Фух. Слухай, дякую тобі велике, що підіграв мені. Та ти мені скажи, чого ж ти так боявся програти? Слухай, ну мене зрозумій, мені перед кастетом, знаєш, як би було стидно. Я на четвертому курсі таки блатую тут ходжу, і мене перший курс побив. Та мене би всій, весь гуртожиток би перестав поважати. Та ладно, все нормально. Слухай, давай так, я тобі пропоную бартер. Який? Слухай, за те, що ти мені допоміг, братан, ти на мене можеш розраховувати. Допоможу, чим зможу. Хм. В гуртожитку тебе тут ніхто не буде напрягати. Якщо якась суєта, якась стрілка, на мене можеш розраховувати. Добре, добре, мене влаштовує. Добро. Ну, от і договорились. Все, братуха, давай пітюню.